Доброго дня, учасники конференції! Тема нашого дослідження – проблема молодіжних цінностей та ціннісного ставлення до сучасної освіти. Сьогодні конкурентоспроможність випускника вищого навчального закладу визначається не лише його кваліфікацією, але й розвитком якостей та ціннісних орієнтацій, які сприяють успішній соціалізації та неперервному професійному зростанню. Вища освіта у сучасних умовах не задовольняє потреби суспільства, держави та особистості. Освітній процес у вузах будується на основі колишньої знаннєвої моделі, і ми вимушені констатувати про зниження якості випускників, консерватизм у використанні сучасних освітніх технологій. Відтак, перед системою вищої освіти актуальним постало питання змісту, структури та технологізації професійної освіти молоді, яка б відповідала вимогам часу. Відношення людини до освіти як до цінності має давню історію. Ціннісні орієнтири, спрямовані на регулювання духовного життя суспільства, відтак складають одну із підвалин його стратегії у сфері освіти. Поняття цінність, ціннісні орієнтири та ціннісне відношення охоплюють такі фундаментальні поняття, як пізнання навколишнього світу, суспільства, людини, змісту її життя та діяльності, формування і розвиток значущих якостей особистості. Розвитку філософських теорій цінностей сприяли дослідження Анісімова, Дробницького, Дюркгейма, Леонтьєва та Рубінштейна. У їхніх роботах описано кваліфікацію накопичених до цього часу конструктів, визначеними окремими авторами у якості цінностей. Досліджуючи гуманітарні науки, Леонтьєв виокремлює три форми існування цінностей, а саме ціннісні ідеали у поведінці та діяльності особистості, суспільні ідеали та предметно втілені цінності. Дослідники Виготський, Ільїн, Леонтьєв, Рубінштейн розглядали цінності як аспекти мотивації, моделі та фактори, які впливають на вибір шляхів досягнення мети діяльності, як різновиди переконань, як особистісно пережитий зв'язок між людьми, предметами та явищами. Все це свідчить про те, що поняття цінності є багатогранними. На основі аналізу філософської, соціологічної, психолого-педагогічної літератури виокремлено окремі класифікації цінностей особистості за галузями людської діяльності – економічні, етичні та естетичні, за стійкістю та мінливістю – абсолютні та відносні, за функціональними властивостями – цінності цілі та цінності засоби, за способом та джерелом існування – матеріальні та ідеальні. Розглядаючи стратегію неперервної професійної підготовки в умовах вищих навчальних закладів, Акманов підкреслює, що об'єктами ціннісного ставлення молоді є ціннісні категорії та основні компетенції професійної освіти, а саме логіко-методологічні, естетичні, морально-етичні та соціально-гуманістичні.
Розглянувши поняття «цінність», форми існування цінностей та можливі їх класифікації, ми вважаємо, що найбільш повно цінності розтлумачено як специфічні утворення у структурі власної свідомості, які є ідеальними зразками та орієнтирами діяльності особистості і суспільства. Однією із особливостей формування ціннісних орієнтацій молоді є включення людини в різні види діяльності, розвиток її суб'єктивних якостей та рефлексії. Ціннісні орієнтації, сформовані у ситуаціях активних дій суб'єкта, починають виявлятися у відношеннях суб'єкта до об'єкта діяльності. Проникаючи у свідомість студентської молоді, цінності доповнюють систему особистісних цінностей та визначають об'єкти ціннісного відношення до сучасної системи освіти. Поняття ціннісне ставлення, а також особливості його формування на практиці, постало предметом педагогічного дослідження порівняно недавно, і це сприяє розвитку теорії освіти, яка б відповідала потребам суспільства. Відтак, для нашого дослідження актуальними є такі висновки. Цінності молодого покоління концентрують у собі соціальний досвід багатьох поколінь людей та отримують здатність вбирати в себе знання про світ, тим самим створюючи сприятливі умови для пізнання та перетворення. Цінності являють собою норми, які регулюють діяльність людини, виступаючи як специфічний об'єкт засвоєння. Система цінностей формує її особистісні орієнтації до сучасної освіти. Це найважливіша основа їхнього професійного розвитку, розкриття і самореалізації творчих сил і умінь молоді. Отже, формування молодіжних цінностей та ціннісного ставлення до освіти розуміється як ціленаправлена зміна станів суб'єктів до освіти під впливом зовнішніх та внутрішніх факторів, у результаті якого формується нова якість суб'єкта – ціннісне ставлення студента. Перспектива подальших досліджень полягає у виокремленні на теоретичному рівні критеріїв формування цінностей сучасної молоді. Дякую за увагу.